Всім привіт! Сьогодні покажу вам нестандартний варіант приготування горохового супу. Він виходить дуже ситний і густий. В такому виконанні суп сподобається геть усім. Спочатку потрібно взяти чотириста грамів сухого жовтого гороху і за допомогою сита дуже ретельно промити під водою, не менше хвилин п'яти. Ціль – змити усе борошно, бо саме воно буде сильно давати у майбутньому піну. Відкладаємо горох і візьмемо дві середні цибулинки і наріжемо кубиками. Цибулю потрібно обсмажити до її м'якості, це десь вісім-десять хвилин. Також на середині цього процесу додаємо туди тім'ян, орегано, чорний перець. Всього по чайній ложці. Тепер потрібно підготувати м'ясо для бульйону. Краще всього підійдуть реберця. В мене телячі, але можна і свині. На сильному вогні обсмажуємо з усіх сторін. Нам не потрібно їх приготувати, лише задати сильну скоринку. Беремо кастрюльку і перекладаємо туди м'ясо, цибульку, горохи, заливаємо півтора літри води. Додайте ще один-два лаврових листика. Вмикаємо нагрів і варимо не менше години-півтори. М'ясо має відходити від костей, а горох стати м'яким. Виймаємо м'ясо з нашого супу. Обережно за допомогою виделки відділіть м'ясо від костей та наріжте його. Також необхідно нарізати триста грамів копченої грудинки. За бажанням її можна теж трошки обсмажити. Повертаємось до супу. На даному етапі горох потрібно потовкти. Тепер можна пересипати туди порізане м'ясо і копчену грудинку. Не забудьте посолити за смаком, але враховуйте, що грудинка має свою сіль. Перед подачею посипте зеленню. А також найкраще він смакує з парою шматочків грінок. Смачного!